А як ви, до речі, розподілили ролі з дружиною?
У нас все спільно, ми завжди з дружиною піднімаємо тему, вирішуємо і робимо, типу, все, щоб ну, нам було комфортно і в майбутньому було комфортно нашим дітям.
Ще таке існує уявлення в суспільстві, що на чоловіка в декреті дуже це впливає на там кар'єрні можливості, так? Ну, у вас фактично ти в декреті, там дружина працює. Чи це дуже тисне на тебе?
Зараз трошки тяжко, але я почну з того, що ну, коли Аліса ще була в животику, ми ну, думали над цим, типу, що я думав, що я буду працювати там, а дружина буде ну, вдома сидіти. Але ну, ми поговорили, типу, і вирішили, що дружина не хоче втрачати свою роботу, своїх клієнтів, типу, і що я на роботі бачив, що є пари, типу, які домовились між собою, що там, наприклад, 3 дня працює чоловік, 3 дня працює дружина, і вони міняють. І не так тяжко буде і дружині, і не так тяжко і тобі буде. І це дуже, ну, я десь читав, що більшість в Європі так практикують.